Добрий день, шановні депутати. В кінці року дві тисячі дванадцятого року ми приймали рішення про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна, де були затверджені три об'єкта. По Вараш одинадцять, це там, де зараз орендує Єфанова, і Вараш одинадцять, де орендують рядом Булгакова. І, відповідно, енергетиків двадцять сім, корпус чотири, це Поляк С М. Значить, у вас рішення роздані? Ви бачите, да, ціну. Якщо є якісь запитання, будь ласка.
Там за основу там треба в табличку внести адресу. Там
А адресу, да, це вже в рішенні в самому, я знаю.
Там просто єдине, що за основу внесемо поправку адресу, запишемо.
Ставиться тоді на голосування за
А Поляк С М чи П М? Що
С М, це жінка.
Це, це саме.
Скільки там квадратних метрів?
Да.
Скільки квадратних метрів?
У кого?
Що таке все?
Там видно шістсот двадцять вісім квадратних.
шістсот двадцять вісім і два десятих.
Техніка наша на дворі на сьогоднішній день зберігається, так, Ірина Іванівна?
Яка техніка?
Я маю на увазі.
Техніка на дворі не зберігається. Ніколи. Є е, бокси теплі в Су два, там зберігаються сміттєвози, і є на, біля П Р К теж відповідні гаражі.
Ірина Іванівна, скажіть, будь ласка, ще, а цей аудиторський висновок, з ким він погоджений? Погоджується згідно чинного законодавства з ким?
Ні, аудиторський висновок – це окрема юридична особа, яка незалежна від нас, незалежна від нікого, і вона відповідно до закону робить аудиторський висновок.
А? Я розумію.
Тобто от це незалежний аудитор.
Він не погоджується ні з ким, ні з міським головою, ні з ким, так?
Не погоджується. Ні з ким, ні.
Понятно.
Ставиться за основу проект рішення дев'ятсот шістдесят три.
У мене ще є одне.
На голосування.
Чекайте, я фракції скажу, фракція рішення, то, шановні, я вас теж буквально депутатів припрошую чи попереджаю, тому що минулого року продали дуже багато на сьогоднішній день за безцінь в центрі міста ці приміщення. Фракція «Свобода» не буде голосувати за цей проект рішення.
Скажіть, будь ласка, я не буду говорити за фракцію партії регіонів, але скажу за себе
Ставиться за основу.
Тут ціна смішна.
особисто. Я е, буду голосувати, треба підтримати підприємців, підприємництво, питань немає. Але скажіть, будь ласка, чи не вийде у нас так, я, ну, я не аналізував, і ви, мабуть, може, не скажете, що ми сьогодні балансова вартість може вища від е, оціночної вартості, щоб не, не нанести збитку рідному підприємству.
Ні, ні, ні. Балансова вартість на даний час, балансова вартість на даний час, е, значить, там, де Єфанова, вона з, ну, від цієї сто п'ятдесят три шістсот, вона складає всього-навсього процентів двадцять. Я не буду точну цифру казати.
Тобто ми впевнені, що балансова, що оціночна вартість більш вища балансова вартість.
Да, відповідно, витяги робили. Ну, звісно, витяги ж робили.
Ставиться за основу проект рішення дев'ятсот шістдесят три. Хто за? Хто проти? Утримався.
За двадцять вісім.
Поправки які, будь ласка.
Поправка там в табличку внести адресу, там Вараш, бо місто Контовськ, там місто, а додати Вараш одинадцять і Вараш, так як повинно бути.
Дякую, енергетику. В пункті першому, другому.
Е,
Додатку.
Вказати точні адреси.
да, точно адреси в табличку.
Хто за те, щоб у додатку пункт перший, другий уточнити, то за- вказати повну адресу. Хто за?
Адреса.
Хто проти? Утримався.
Е, Не приймає участь в голосуванні. двадцять дев'ять за.
Час голосування йде, зараз закінчимо.
За, проти, утримались немає.
Ставиться на голосування в цілому проект рішення з поправками дев'ятсот шістдесят три від двадцять дев'ятого травня дві тисячі тринадцятого року. Хто за? Хто проти? Утримався.
три, чотири, п'ять. двадцять сім за, п'ять.
Рішення прийнято. Наступне питання.